Що треба знати про довіреності в Польщі? Багато питань виникає у громадян України, що проживають за кордоном, пов'язаних з підготовкою довіреностей на представництво в Україні. Це може бути довіреності на розпорядження майном, створення або перетворення господарських товариств, надання повноважень представнику на представництво в органах державної влади та перед третіми особами. Сьогодні про власний досвід та відповідь на питання, чому я рекомендую робити довіреності в Польщі. Не всім зручно, не всі можуть оформити довіреність в консульстві України. Чому краще робити довіреність у польського нотаріуса? Перше. Довіреність, справжність вашого підпису на якій засвідчив польський нотаріус, не потребує апостиля чи легалізації. Це гарантує Гаазька конвенція 61 року і двостороння угода між Україною та Польщею в статті 15. Друге. Фіксована плата за посвідчення підпису на довіреності. Третє. Підпис можна посвідчити на двомовному польсько-українському документі. Таким чином, для використання довіреності в Україні вам доведеться лише перекласти з польської посвідчуваний напис нотаріуса. На що варто звернути увагу? Важливо правильно прописати повноваження в україномовному тексті довіреності, а тому без допомоги фахівця вам не обійтися. Варто взяти шаблон довіреності у нотаріуса з України або звернутися по допомогу до адвоката, який практикує в Україні. Залишились питання? Пишіть в коментарях до цього відео або звертайтесь в особисті.